Як це бачити мамі свою дитину на камені? Я не можу передати вам ці відчуття, це, це просто жахливо.
Світлана Медведєва прийшла до дев'ятої школи вшанувати пам'ять свого сина. На фасаді закладу сьогодні встановили меморіальні дошки військовослужбовцям Артему Медведєву та Олексію Крижанівському.
Попри біль, попри те, що вже в душі немає живого місця у нас, все буквально згоріло, зотліло, але ми пишаємося подвигом нашого сина. Він своїм життям, він ціною свого життя, він зберіг інші життя.
Чоловіки пішли добровольцями з перших днів повномасштабного вторгнення, розповідають їхні матері.
В перші хвилини він мені сказав: «Мамуль, ти же розумієш, що я не крыса, я не буду прятаться по подвалам. Мы уходим всі вместе». І у нього було дуже багато друзів зі стадіону, і вони відразу ж в перший же день вони пішли до військкомату.
Як почалось повномасштабне вторгнення, у нього вже речі були зібрані. Він мене попередив десь, мабуть, за місяць до війни: мама, речі я зібрав, зараз щось назріває, і я піду, щоб для тебе це не було несподіванкою. Каже, я не, я не хочу бачити, щоб ви бачили те, що бачив я.
Встановлення меморіальних дощок на фасаді школи ініціювали матері загиблих воїнів. Жінки встановили їх за власні гроші.
Серце обривається, і так воно обірвалося. Але нам хотілося, щоб наших дітей пам'ятали, що вони життя своє віддали не просто так.
Пам'ять про них дійсно житиме. Заходи такі проводити, я думаю, що ви розумієте, надзвичайно важко, але це потрібно. Потрібно передусім для нашого підростаючого покоління, для дітей, які повинні на сьогодні вже усвідомлювати, завдяки кому вони мають можливість навчатися і жити.
Також сьогодні відкрили меморіальну дошку солдату Павлу Іващенку на фасаді ліцею номер один. Він був механіком-водієм десантно-штурмової роти та мав позивний «Тихий», розповів однокласник загиблого Владислав Чичкань.
Він був дуже уважний до дівчат, на відміну від інших хлопців. Був творчим, дійсно любив танці, от, приймав участь у шкільному театрі. Ну і взагалі був веселуном, був трохи наївним. Більшість нас знали, що він боронить Україну, вже коли він тримав рубежі біля Гуляйполя. На війні якраз він, коли пішов вже боронити з Україну, тоді вже він дуже сильно змінився, став більш хри...
Замкнутим, ну, дійсно, що тихим.
Позивний мав Тихий, тому що жив на вулиці Тихій. Він пішов свідомо, маючи проблеми зі здоров'ям, він таки добився того, аби його взяли в Збройні Сили України. І він е, дійсно загинув смертю героя, пам'ятаючи і люблячи свою рідну землю і тих, за кого він віддав своє життя.
Як розповів Владислав Чичкань, дошку Павлу Іващенку встановили за ініціативи однокласників. Вони ж оплатили її встановлення. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.